Пишіть коментар, ставте вподобайку, що ви задрот, а з вами Задроман. Це нове відео по Майнкрафт. Да, сьогодні нове відео. Я тут в шахті. Ох, то. Ай, ладно, пофіг. Давай вже. Ідея? Ой. Вообще, що я тут забувся? Куда йти вообще? А ну, що там, що там, що там? Що там? Тупик. Значить, треба йти сюди. Паркурист. Про чиття. Опа. О, желізо. Опа. Оце потрібно, це потрібно. Що тут? Ех. Де вообще? Це тупик? Ясно. Копаємо редстоун. А що, так можна? Мені просто і не нужен. Ще редстоун. Як звідси вибратись? Блін. Я знайшов алмази. Тільки зараз мій друг їх скопає, якщо мене знайде. Ти ж знайдеш мене?
Я?
Ні, блін, я. О, не фанти приєднуйся до гри.
Ну так. Знаєш що? Тархун це типа вода. Типа це можна сказати обична газирована вода, тільки в неї трошечки ефектів є. Типа воно типа трохи відрізняється там.
А, то давай вже. Обережно, тут кріпер.
Кріпер? О,
Ти пехайся, я поки що далеко від мене. Тільки бери з собою кайло. Прошу тебе.
У мене. О, у мене якраз є желізне кайло. А то де ти пехатись?
До мене.
Хорошо. Я до тебе.
А, стій.
А, блін! В смислі?
Вот алмаз, ти що не бачиш?
І що, в аду був? А якого ж я там вообще забув? Я вообще останній раз у обичному світі був, а вже, а!
Бляха, муха.
Де той алмаз?
Вот він перед тобою, два алмаза.
Я не бачу там нічого.
Дай мені кірку вообще.
Тут все темно.
Дай кірку, Ваня.
Кірку?
Дай сюди кірку.
Ну ладно, набери кірку.
Господи. Ти пошар.
Тут нічого не видно. Реально тут нічого не видно.
Ну, ти не привик просто.
Ну, ти не бери. Просто.
І так, ти де там? О, забери свою кайло обратно.
Та ні, ти забирай собі, ну, мені не потрібно.
Ай, ладно, я тут не знаю. Мені звідси тікати чи як.
Та я. Так, ладно, я йду додому, ок.
Додому?
Або хоча ні, я з тобою останусь. Стой, а можна я з тобою?
Зараз би мій похід в шахту не закінчився.
Що?
Зараз би мій похід в шахту закінчився.
А чо?
Я чуть в лаву не впав. Хоча я не розумію, що тут робити?
Угу. Ага.
Така шахта закрита.
Пук-пук. Тут подарив подаруночок, можеш його подивитися там.
О, алмазний.
А ти заглянь його.
Заглянути в нього?
Да.
Почекай. Відкрийся.
Та зараз почекай, я попробую ще раз. А все можна. Все, можна, тільки зараз. Ну давай ще раз. Оцей ти можеш відкрити, а оцей.
Почекай, господи, давай.
Ні, стоп, ні, ще раз щось. Або хоча знаєш що. Ні. А ти просто попробуй.
Та господи. Я викину, назад заберу.
Ну попробуй. Може і сработає.
А він не викидається взагалі.
А його не можна викинути, от. Чому так?
А ти його можеш відкрити? Дай назад.
Ну, давай сундук став.
Почекай.
А, його не можна переміщати. От халепа.
Ну що там було?
Коротше, там було 12 блоків золота, там була алмазна лопата, там була модернізація, шаблон модернізації, там ще був один шаблон.
Так. А де ті мої алмазні блоки? Так от вони ж.
А. Ну то коротше, я подивлюсь телевізор.
<laughs> Він недороблений.
Да я все одно подивлюсь. І достану свою улюблену штуку Сергій Чорнобиль.
Та відкривайся ти! Не ламай! Куда? Куда?
Я не ламаю.
Ти підлогу мені хотів зламати, мій граніт дорогоцінний.
Ну і, кстати, ще подивись на мене. От ти замітив щось в мене?
Те алмазні нагрудні, алмазні чоботи.
Правильно, я це знайшов в бастіоні.
Поздравляю, твій подарунок, конечно, крутий, но мавпак вважає, що він говно.
Мені щось, ну, Махпак каже, що я кокот.
<laughs>
Так, все, і зараз ми.
Так, Ваня, те було день народження 7 липня, да?
Да.
Так що йдемо сюди.
Куда?
Сюди.
Телевізор?
Почекай, почекай, почекай. Іди сюди. Так, стань. Ладно, ти так.
Що, хочеш мені подарити глибинний сланець?
Ні. О!
О, дякую. Тортик.
Тільки. Ладно, я ще не голодний, так що дай він тут постоє.
Ну, я трохи голодний.
Скушай. <laughs> Телевізор. Він щось не працює, ладно.
Ой.
Ти що весь торт зіжрав?
А это случайно было.
<laughs> Блін. Торт весь зіжрав.
Це зараз просто приступ. Але Сергій, зараз до мене.
От коли буде ранок, я піду на город.
Зараз, Сергій, до мене не тепехайся, добре? І взагалі не дивись, що я роблю.
А ти не вдиши.
Я хочу зробити сюрприз.
Цей сюрприз вже не получився.
Чому? Ні, це я говорю, це не про оцей сюрприз, це взагалі інший сюрприз вже. Так що зараз почекай. Я маю. О, є. Це мій сундучелло. Так. У мене ще тут 13 алмазів, невідома карта. Десь тут.
Тоже нічого. Може, в Антонії? Ні, в Антонія тут 5 стаків, 6 стаків заліза. І 6 тортиків. Ти що, тут один торт взяв просто? Ну ладно.
Це що, початок ночі лише? Ай!
А тобі що, треба ночь? Що?
Я думав, що вже ранок. Ай, мене б'ють. Пока.
Короче, знаєш що?
А я віддихати.
А я теж віддихати.
Ох.
Вставай на роботу! Пора.
Давай, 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 давай. Я!
Це давай спи.
До побачення. Час настав.
Давай спати. Поблизу блукають монстри. Да це ж паук. Ага! Таті, тіті, таті, таті, таті.
Хто хрест построїв? Ладно, це не хрест.
Який ще хрест?
О, моя шахта.
Де ти тут бачиш хрест? Покажи.
А, це не хрест.
А ну-ка, Антон. Ой, який Антон? Сергій, попробуй ще раз відкрити той мій подарунок.
Чекай. Ай! Вибачте, це неможливо. Та що? <gasps> Скелетолі! Вони на нашому подвір'ї. Ова! Тутуру туру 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 тутуру туру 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 туруру туруру.
Короче, Сергій, подивись, будь ласка, на ту табличку, там, де пише "Тут живе халупник Ікс".
Туруруруруру. А бля.
Все, я сховаю свою халупу. Фу, я сховався, но тут поки дуже темно.
Так. Молодець, ти лох. Ой, скелет.
Я дивись.
Поздравляю.
А мені нічого не почулося. Сергія застрелив кров'яний скелет.
Ай, та блін, та опять же обстрілка. Що воно? Топчешся по... Ай!
А, о, а.
Не топчися по моїх грядках! Як ти смієш?
Ай! Нет! Мене мало хп! Таті, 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 таті. Ладно, я трохи потопчуся цей грязь, то?
Ах ти сра... Не топчися.
Блін, я одну грядку потоптав.
Все.
Все. Ти ж сра. Ладно, все, пішли віддихати.
Чекай, бо я жру. Перекус таксиста.
Що?
О!
Який ще перекус таксиста?
Там вата.
На!
А, та де воно? А!
О, кріпер! Давай, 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 давай. Давай, давай.
Воно зараз зірве твою подвір'я. А ну не вбив. Відьма використовується, ладно. А я помию.
Порох!
А, ну я помиюсь трохи.
Я поїм.
Ти що тут воронку, блін, вставив? І помитись нормально не можу.
А що це таке?
Тут, ну от, сім земель.
<laughs> Та хай буде нормально. Ой.
Все, тоді я теж посплю. Похроплю. Я зараз в шахту взагалі піду, мені треба тут.
Я тоді теж навіть мусив.
Так, а, блін, ковадло немає, я точно я забув.
Картошечки.
Картошечки. Ну, ковадло немає, але головне.
Я получив нове.
Що ти получив?
Стріла уповільнення.
О. Ну, я зараз піду в шахту. Так, це Сергій. Так, Сергій, коли почув, що я зламав один блок з того дому андезиту. Так, я візьму свою саму найкрутішу штуку Сергій Чорнобиль.
Сергій Чорнобиль.
Кстати, Сергій, я тобі це давно хотів дати. І от я тобі вирішив це дати. Оце.
І собі сам забирай, я Петро.
Ні, ні, ні. Ні.
Я йду в шахту.
Я теж йду в шахту, я з тобою.
Бо вже моя шахта починається.
І не за алмазами, мені треба просто глибинний сланець.
Опа.
Оце твоя шахта?
Ні, вона ще глибша.
А ну да, я знаю.
Я йду аж на в низьку висоту. Майже нульову.
Майже нульову. А я взагалі.
Ти де там?
Я коло тебе взагалі.
А.
Ти, нічого собі ти тут нирочки всякі робиш.
Ха! Ну тут був просто Тут був граніт, андезит, диорит.
Я навіть впасти. А. Ти то есть копався, копався і от тут. А, в вашому скінчилось місце. Яке місце? Жопа ваше місце.
Нашу пристрої маємо.
Що?
Зараз побачимо, зараз побачимо.
Що?
Почекайте. До нових відео!